Вітання усім! Громадська організація МАН-002 запускає серію подкастів про громадську діяльність у Маловисківській громаді. Говоримо про реальні історії, успішні кейси, які сприяють розвитку громадянського сектору у нашій громаді. Ми зараз знаходимося у місті Кропивницький, в молодіжному просторі «Кома». Мене звати Вікторія Румянцева. Поряд зі мною Світлана Фітенко, членкиня молодіжної ради, учитель географії. Вітаю, Світлано.
Вітаю!
Розкажи про діяльність молодіжної ради. Ви відновили її роботу після тривалого періоду. Чим займаєтеся, які проекти реалізовуєте?
Загалом наша молодіжна рада – це якби новостворений такий орган при відділі освіти Маловисківської громади. І так вже сталося, що в нас у нашому складі переважно більша частина вчителів з різних шкіл, місцевих і сільських шкіл. І також у нас в молодіжній раді є учні. Тому от в нас такий тандем. Ми, як освітяни, звичайно, дуже хочемо у громаді, щоб більше проводилось різноманітних уроків неформальної освіти. Але ж це ми хочемо, тому у нас є школярі, які є членами молодіжної ради, які бачать вже свою точку зору. І в нас от такий тандем вимальовується. Звичайно, що так, ми хочемо зробити щось для молоді, ми хочемо покращити молодіжне життя у громаді, якось молодь активізувати. Ну і стикаємося, буває, з тим, що щось в нас виходить, щось ми не можемо зробити, не без цього, звісно. Трошечки розчаровуємося, покладаємо руки.
Давайте про хороше. От <laughs> згадаємо літо. Ви так активно запропонували такий спектр заходів, проводили і квіз молодіжний, і різноманітні кінопокази. Ми майже щовечора була якась пропозиція для людей, щоб провести змістовно своє дозвілля. Розкажіть, що ви робили, що вам вдалося?
Загалом, перш ніж щось проводити, ми зробили опитування серед молоді громади. Ми на сторінці у Фейсбуці викинули це опитування, де молодь різного віку пропонувала свої якісь ідеї, своє бачення, що можна зробити у межах громади. І вже аналізуючи їхні бажання, ми почали потрохи щось робити.
Пропонувати, так?
Да, щось пропонувати. І нам тут при нагоді якраз так Класно співпало, що ми побачили, що стартує проект «Окрилені змінами», який передбачав на меті сам проект, реалізацію проекту, плюс ще й фінансування цього проекту. Ну, нам, як початківцям, ця ідея, звісно ж, сподобалася, і як це не взяти цю можливість.
Угу. І що ви взяли, на що?
Ми написали проект. В чому він полягав? Наш проект називається «Активна молодь». І ми його спрямували от саме на День молоді, щоб до Дня молоді підготувати якісь активності, які трошечки якби розбурхають нашу молодь, якось її активізують. І от наш проект передбачав проведення квізу, молодіжного квізу, потім показ фільмів «Просто неба».
А квіз от для тих, хто не в темі, бо коли перший раз чуєш, думаєш, боже, що це? Це про що? <laughs>
Зараз я все ж іду до цього. <laughs> Квіз і показ фільмів «Просто неба». Оце були активності, передбачені до Дня молоді. І вони були закладені у проєкті. І вже коли цей проєкт записувався, ну, вже ми писали, прораховували кожне фінансування і так далі. Ми ж так, квіз, хто ж нам його проведе, що ж це буде за квіз? І тут ми вийшли на контакти Кирила Мельника від <laughs> Коми, зателефонували йому, і він сказав, да, супер, класно, кажіть коли, як, ми приїдемо, все зробимо, організуємо. Тільки мені, повідомити місце і час. Окей, все, повідомили. Далі ми думаємо, так, що ж зробити ще таке для молоді, щоб таке, що в нас ще цього не було. Давайте запросимо, от в Кропивницькому є дуже класний музикант, співак Влад Лагута, який грає на гітарі, співає пісні, така буде романтична атмосфера, ну, сподобається. О, давайте, зателефонували йому, все, він вільний, хух. Ми видихнули, зробили, зарезервували його, скажімо так. Потім і показ фільмів під відкритим небом, це, ну, взагалі, от те, чого не вистачало, ну, нам у громаді. І вже ми подали цей проєкт, слава Богу, нам затвердили фінансування, ми дуже цього чекали, і, в принципі, після того, як нам одобрили фінансування, ми вже почали реалізовувати проєкт «Активна молодь».
Угу. Ну, квіз — це була така гра на березі річки, так?
О, так, локацію Дня молоді, саме проведення квізу і концерту, ми обрали набережну міста Маловиська, тому що це одне із найкрасивіших місць у нас у громаді, місце, куди приходить постійно кожного вечора молодь і не тільки. І от що заключає В чому заключається квіз? Це інтелектуально-розважальна гра, яка має на меті, ну, по-перше, весело провести час, по-друге, позмагатися між командами, того, що це командна гра. І от, якщо зробити висновки того, як проводився, ну, після того, як в нас пройшов квіз, то це класна гра, яка згуртовує різних за віком, за характером, з різними особливостями людей.
Угу. Угу. Ну, це по типу якогось телевізійного шоу, коли там загадують один одному якісь завдання, потім виконують їх, так?
Ну, да, щось типу цього. Ну, взагалі,
Бо я просто не була на вашому квізі, бо в мене були там особисті обставини, але дуже хотіла потрапити. Я ж намагалась зрозуміти, ну що ви там робите, що ви там робите?
ну, якщо чесно, якось я теж собі представляла цей квіз, так як ти говориш. І члени молодіжної ради не взяли в ньому участь. Ми спостерігали, ми там щось допомагали Кирилу, але я жалкую, що я не зареєструвалася і не взяла в ньому участь. Там були настільки цікаві завдання, ну, типу, відгадай пісню чи автора пісні, або, наприклад, якась відома українська особа, її потрібно було впізнати за тим, коли за фотографією її маленької. Ну, і от таких різноманітних, різнотипових завдань була величезна кількість. І, ну, спочатку якось команди трошечки, ну, як соромилися, а потім все лягло, <laughs> як по маслу. І в кінці там і танцювали, і жартували всі між собою. Тому, ну, я гадаю, що це вдало була обрана така активність до Дня молоді.
Угу. Ну, у вас була молодь ще різного віку, не тільки школярі, а, я так розумію, представники різних професій, тобто вам вдалося залучити...
Велику категорію населення.
Угу. Ну, це успіх для нашої громади, тому що, знаючи, як у нас зазвичай проводяться заходи, то не просто згуртувати людей до якоїсь спільнодії. Вам це вдалося?
Якщо чесно, то спочатку, коли ми запустили реєстрацію на оцей квіз, ми трошечки боялись, бо ми бачили, що дуже погано реєструються люди.
Угу.
Чи то не до кінця розуміли, що таке квіз і так далі. Ми скидали в Фейсбуці, розповсюджували максимально велику кількість інформації про цей молодіжний квіз, записували різноманітні відеозвернення. І все ж таки уже в день квізу то велика кількість учасників приєдналася.
Угу. Угу. Ну, супер. Проект успішно ви зробили, провели, потім ще пропонували кінофільми.
Ну, подождіть, чи почекайте. Після квізу в нас був концерт.
Угу.
Уже звечоріло. І от була така романтична атмосфера, було затишно, ліхтарики світили, повітря із річки Малавис до нас <laughs> Доходило і так.
Угу.
Ну, і от Влад дуже класно, він так вдало придумав, підібрав репертуар пісень, що він заохотив співати усіх, навіть того, хто не співаюча людина, яка не вміє це робити. Він обирав пісні, як якісь сучасні хіти, які знає вже, ну, більш менше покоління. Він обирав якісь пісні для старшого покоління, але співали всі в унісон.
Угу.
Не було такого, що хтось там стояв осторонь. Ну, я бачила людей, але, ну, вони всі співали.
Угу.
Дітки бігали. І, якщо чесно, коли я, слухаючи Влада, повернулася назад подивитися, стільки ж людей прийшло, я не знаю, стільки прийшло молодь, людей громади, того, що була не тільки молодь, але ну, нам вдалося зібрати величезну кількість людей.
Угу. Тобто молодіжна рада провокує ще й співати людей. <laughs> Долучайтеся до молодіжної ради, вас навчать співати.
Да.
<laughs>
Ми розвиваємо таланти, <laughs> творчий потенціал.
Угу. Супер. Ну, от ви круті в своїй діяльності. Що вдалося от в процесі реалізації цього проєкту найкраще, як ти вважаєш?
Ще ж я ж не згадала про показ фільмів під відкритим небом.
Точно!
<laughs>
<laughs> Ще ж показ фільмів.
Показ фільмів під відкритим небом передбачав кожної там суботи чи кожної неділі показ. У нас передбачено було два сеанси.
Угу.
Один мультик для діток і один фільм для більш уже дорослих.
Угу.
І коли ми почали перший показ фільму, ми обрали «Крути», історичний фільм. Трошечки, ну, ми розчарувалися, бо прийшло мало людей. Так, опустилися руки. Але на наступний тиждень ми проводимо знову показ фільму, але вже обрали мультика. І ми зібрали таку кількість глядачів. Це були і дітки, це були і мами, які привели діток, тата, просто хтось, хто проходив тоді в парку і побачив, що щось відбувається.
Угу.
Ну, десь більше 100, мабуть, до 200 чоловік точно зібралося. Плюс попкорн, якось оця атмосфера темно. І ще й тоді, в чому була така от родзинка, що світло, вимикали світло. Багато хто вдома не знав там, чим себе зайнятися, от саме в пізній час. І дякуючи скажімо, волонтерам, які допомогли нам і принесли і своїм, господи, скажіть, що, генератором.
Угу.
Завдячуючи волонтерам, які допомагали нам хто чим може, хтось генератора приніс, хтось просто підходив, допомагав приносити апаратуру і так далі. Ну,
Ну, тобто ви об'єднали навколо себе людей, які готові були долучитися до втілення цієї ініціативи, і все вийшло.
так.
Угу. Супер. От що тебе мотивує займатися громадською діяльністю, враховуючи, що от ти вчитель, ти мама, це займає багато часу. Яка твоя мотивація?
Ох, ну, мабуть, от після кожного якогось реалізованого проекту чи після якогось заходу. І коли після цього заходу до тебе підходять люди різного віку, різних професій, і підходять, кажуть: клас, ви так класно придумали, молодці, давайте ще, то, мабуть, це найбільший мотиватор.
Що все робиться недаремно?
Да, що ми щось робимо не дарма і що ми рухаємося в тому ж напрямку. Того, що навіть оцей показ фільмів під відкритим небом. Ми думали, що от покажемо раз, два, ніхто не буде туди ходити, що це буде молоді не цікаво і взагалі жителям громади. Але в нас це стало доброю традицією, і до кінця серпня, ще, мабуть, на початку вересня, так? Поки дозволяли погодні умови, ми все ж таки проводили ці покази фільмів. Надію, що на наступний рік ця традиція продовжиться.
Прекрасний початок публічних переглядів фільмів. Я надіюсь, що, можливо, ви і в інші сезони почнете започатковувати таку ініціативу, і наші зимові вечори стануть ще атмосфернішими у Малій Висці. Дякую вам за активну діяльність, дякую, що погодилася на інтерв'ю і знайшла час.
Будь ласка, завжди гукайте. Це виріжуть. Це виріжіть.
Світлана Володимирівна, ви просили коротко.
Так я ж коротко.
Так вона ж вчителька.
Ой, а ми на запис не нажали.
Ви що, прикол? Я